Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові Сади. Сьогодні субота, тринадцяте квітня. Знов квітує розмарин, починає квітнути бузок. В цьому році все трохи раніше, дуже рано потеплішала, розсада також вже повиростала, повитягалася. Тому починаю її висаджувати у грядки. Перець поки буду висаджувати під парник, а томати вже у відкритий ґрунт без укриття. Ця розсада вже тиждень стояла у мене у дворі, вона вже загартована і до сонця, і до вітру звикла, тому буду висаджувати. Може, ще й зарано, та я ризикну.
Посадкові лунки добре проливаю водою. Нічого більше у лунки не додаю. Ще з осені вносила у цю грядку багато органіки, тому ґрунт і так поживний. Томати трохи повитягалися, тому одразу встановлюю для них опори. Висівала томати, як завжди, другого-третього березня сухим насінням. І на сьогодні маю вже ось таку розсаду. У дорослому віці ці сорти досягають висоти півтора метри. Розсада низькорослих сортів поки що вдвічі менша за розміром. Після висадки підв'язую томати до опор і вкриваю ґрунт мульчею. Цього разу це бур'яни, придбані з квітників. Згодом додам ще шар скошеної трави і обов'язково пролью рослини ще один раз. Тепер про них можна не турбуватися.
Органічна мульча дуже добре утримує вологу в ґрунті, і у рослин будуть комфортні умови для вкорінення на новому місці. Перець висаджую у грядку під парником. Тут майже все вже засіяно різною зеленню і овочами. Та сіяла таким чином, щоб лишилося місце для висадки розсади. Поступово зелень буду збирати і по мірі розвитку розсади буде збільшуватись і простір для її подальшого росту. Це гібрид Golden Imperator. Перший раз його вирощую, тож разом подивимось, що з того виросте. Вже зараз збираю трохи зеленої цибульки до столу, а на звільнене місце висаджую перець. В цю грядку також вносилось багато органіки, тому поживних речовин має вистачити всім рослинкам. Проливаю грядку водою і ще трохи поприбираю в квітниках. Почну з розмарину. Дивіться, яка краса, ну просто казка. Зріжу трохи гілочок розмарина для вкорінення, бо вже кілька людей просили живці саме цього сорту. Не знаю назви сорту, виростила ці кущики з придбаної в супермаркеті зелені. Та, як бачите, квітує він у мене майже круглий рік. Одним словом, красень, а не сорт.
До речі, той розмарин, що я обрізала взимку перед настанням морозів, теж добре почувається. І ось так він зараз виглядає. Як бачите, теж квітує. Відквітували вже гіацинти, зріжу засохлі квіти і поприбираю трохи траву. Помічник тут як тут. Багато рослин, на жаль, не витримали солоної води і позасихали. Та є багато таких, що витримують і нашу солону воду. Ось такі аліуми гарні підіймаються вже. Ось гарненько так самшит обростає, молоді прирости. Місяць тому його підстригла трохи, і ось зараз він обростає.
Ось тут у мене погорів весь чебрець, і його місце одразу почав займати пирій. Нічого, зараз приберу засохлі кущики чебрецю і вкрию ґрунт мульчею. Згодом висаджу тут якісь інші ґрунтовкривні рослини.
Залишилось мені зібрати трохи зелені і можу вирушати додому.
На все добре, друзі, все буде Україна!